Понад 50 тисяч гривень для бійців Збройних сил України зібрано під час двох січневих благодійних ярмарків у Горішніх Плавнях. 20 січня у міському Палаці культури і творчості відбувся черговий благодійний ярмарок. На меті ярмарку традиційно був збір коштів для надання допомоги захисникам та захисницям України, які невпинно продовжують виборювати свободу українського народу. 20 майстринь-рукодільниць із числа співробітниць підприємств «Ferrexpo» і жителів Горішніх Плавнів презентували свої творчі доробки на загал. Відвідувачі, як містяни, так і гості міста, мали змогу обрати щось для себе чи на подарунок близьким, зробивши донат на користь ЗСУ. Краму було стільки, що учасницям ярмарків ледь столів вистачило. Чого тут тільки не було: яскраві гердани з бісеру та прикраси з каменів Сваровські, обереги, іменні ляльки-мотанки, смаколики з натуральних інгредієнтів, букети, сувеніри з мила, вироби з дерева. Відвідувачів було стільки, що майстрині ледь встигали показувати і розповідати про особливості своїх виробів. Кожен хотів обрати для себе щось цікаве і підтримати таким чином ЗСУ. Під час двох ярмарків 13 та 20 січня вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Це кошти, виручені за продаж виробів та донати відвідувачів заходів, які нічого для себе не передивилися, втім просто забажали підтримати захисників та захисниць. Кошти спрямують на придбання спорядження для бригад ЗСУ, у яких, зокрема, виконують бойові обов'язки співробітники «Ferrexpo» та горішньоплавняни. Для соціально відповідальної компанії «Ferrexpo» з активами на Полтавщині проведення благодійних заходів стало доброю традицією від початку повномасштабного вторгнення. Цей благодійний забіг, що відбувся в травні 2023 року, і зібрав кошти для реабілітації військових. І благодійні ярмарки, які регулярно проводяться від жовтня 2023 року і мають на меті придбання певного спорядження для адресної передачі тим, хто цього потребує найбільше. Співробітники гірничо-збагачувальних підприємств згуртувалися самі й об'єднують громади в спільному прагненні підтримати бійців та бійчинь Збройних сил України, які продовжують невтомно виборювати таку бажану для всіх перемогу.